Всечесні отці, пане міський голово, згорьована родина, наша ковельська, рідні і близькі, героїв воїнів. Ми сьогодні прощаємося вкотре із воїнами-героями. І сьогодні в Ковельському районі, на жаль, три воїна загинуло, і вже в нас на кладовищі майже сто тридцять воїнів-героїв лежать. А скільки їх по Україні, любі у Христі, браті і сестри? Молоді люди, цвіт нашої нації, цвіт України, українства. І такий гарний побожний день, звичайно, людина радіє із того, що бачить сонечко, тепло, весна. На жаль, в родинах невинно загинувших героїв-воїнів сьогодні траурний день, день смутку. І сьогодні ми по храмах служили заупокійні служби. Сьогодні родительська, батьківська, поминальна субота, і ми сьогодні згадуємо всіх від віку спочилих братів і сестер наших, дідів, прадідів, батьків. Молимося за воїнів, в тому числі і за цих двох героїв, яких ми сьогодні проважаємо в останню земну дорогу. Скільки могли зробити ці молоді люди ще для нашої держави, для своїх сімей, для рідних і близьких у зміцненні своєї родини, державної родини, тому що вони українці були. Якщо сьогодні українець, молодий, здоровий хлопець, він із зброєю в руках захищає нас із вами. Якщо не на фронті, то захищає тут, допомагаючи волонтерській справі, чим може, хто навіть і трудиться, зміцнюючи нашу державу, це також є праця, це також є труд на благо нашої незалежної держави. Сьогодні, звичайно, є такі, що переховуються, є такі, що не хочуть служити. Нічого нам дивного нема в цьому. Але сьогодні, любі у Христі, браті і сестри, воїнів, тих, хто носить військову форму, ми повинні шанувати і віддавати їм честь, тому що це є герої. Вони на Сході захищають, на півдні нас із вами, тому що якби там не вмирали, не віддавали, не забирали у них найдорожче життя московсько-фашистські окупанти, то вони були б тут. І була би Буча, і Гостомель тут в нас, на заході України. На щастя, ми сьогодні маємо відносно мирний час тут у Ковелі. Навіть і тривоги в останній час рідше звучать. Це дякуючи їм, героям-воїнам.
На жаль, втрачаємо. На жаль, московська сволота суне і далі по нашій землі, захоплюючи нашу святу землю. Але, звичайно, дають їм відпір і будуть давати. І я впевнений у тому, що якщо і не буде допомоги ні з Заходу, ні звідки, українці візьмуть зброю, знайдуть її, відшукають і будуть в підпіллі, і будуть на кордоні, і за кордоном нищити ту московську навалу, яка сьогодні знущається над нашим народом. Їм одинаково, це не народ, любі у Христі. І ви свідомі це все розумієте. Тому що нормальний народ вже давно би вигнав таких правителів, які ними правлять, а не був би стадом худоби, яка йшла і сліпо виконувала те, що їхній новітній фюрер говорить. Що вони тут забули у нас на Україні? Народ жив спокійно, нікому нічого не робили, розвивалася держава, зміцнювалася. Та, були в нас проблеми і є проблеми, але для того вони є, щоб їх вирішувати. І ми самі повинні їх вирішувати. Їм не подобається сьогодні ні мова наша, ні церква наша, не подобається ні державність наша. Для них Україна не існує. Вони не хочуть бачити її на карті світу. Тут повинна бути великомосковська сатанинська держава. Ну і от до того вони прагнуть, до того вони йдуть. Чи згідні ми, щоби бути тим самим бидлом, яким попихали і розказували, якою мовою нам говорити, на якій мові спілкуватися, в яку церкву ходити, кого поважати, кого захищати, а кого знищувати? Тільки новітні вояки в лапках, вони забули, що український народ – це міцний народ, який завжди давав по пиці тому ворогу, який ліз сюди навалою, починаючи із часів князівства, гетьманства, козацтва, Української Народної Республіки. Більше як сто зустрічей на фронті було між українською і російською навалою, які йшли сюди, щоб захопити нашу землю. Їм як кістка в горлі Україна, вони сьогодні собі в тупих головах московських придумали, що її не існує, що тільки Росія була, вони собі і Київ хочуть забрати, історію хочуть забрати, та Бог з ним, але вони забирають найдорожчих наших рідних і близьких. І майже сьогодні в кожній родині, любі у Христі, браті і сестри, є горе, є втрати. Майже в кожній родині ми сьогодні відчуваємо нехватку молодих людей. Ми сьогодні знаємо, що майже в кожній родині, в рідних і близьких є ті, які сьогодні стоять із зброєю в руках і захищають. Нема сьогодні українця, який би свідомо не був у цій війні. Це є наша гордість, і ми цим гордимося, тому що це герої-воїни. Вічна пам'ять, Царство Небесне. Сьогодні Господь забирає ще двох молодих людей у небесне воїнство. Сьогодні остання їхня земна дорога на кладовище, на жаль. Але душі їх у вічності перебувають. І воїнство героїв на небесах також потрібно для захисту наших безсмертних душ. Не закінчується життя смертю тут. Смерті не існує. Христос воскрес, воскреснем і ми, воскреснуть і воїни. І це, напевно, одне, що може тішити рідних і близьких, діток маленьких, які не знали ще батьківської ласки достатньої. Але батьки їхні герої, і вони повинні гордитися цим. Чоловіки – герої, брати – герої, діти, онуки – герої. І це є гордість наша. Тому вічна пам'ять, Царство Небесне, вічний спокій героям-воїнам. І хай благословить усіх Господь, хай згине московська навала, і щоби в нашому житті була дійсно радість духовного єднання. Адже скоро Великдень, і ми повинні радіти із цього. Ми сьогодні повинні молитися і просити в Бога заступництва. Через наші гріхи ми маємо випробовування, які сьогодні маємо. Ми повинні це усвідомити і знати. Але Господь дає нам можливість покаятися. Нехай Його милосердя буде завжди з усіма вами. Нині повсякчас і на віки віків. Амінь.